Гей! Є одна ідея.
Гаразд, поясни мені. Щоб тебе найняли Санта-Клаусом на лижному курорті заради занять зі сноубордингу за півціни. Боже. Сміховина. Дивіться.
Всім веселого Різдва!
І гарного вечора!
Гей, хотів спитати, чи ви допоможете мені? Може, знаєте, де тут смачний гарячий шоколад?
У вас таке зазвичай спрацює.
Увесь час.
Зараз доволі через це
Всім веселого Різдва!
не до побачення.
Так.
О-о. Так, Санті, час погодувати оленів. Вибачте, пробачте.
Хочу вас із деким познайомити. Це Меттью Лейн, генеральний менеджер.
Ти впустив свій рожевий бальзам для губ і єдиноріг.
Ну, спробуйте поїздити на санях. Губи дивом цілі.
Так. Гей, що ти тут робиш?
Моя донька тут вчиться.
Гаразд, як передумаєш, ти знаєш, де мене знайти.
Він такий красунчик.
О, я б не сказала. Він?
Реакція в інтернеті просто неймовірна.
І хочу сказати, люди його полюбили.
І я дійсно вже не вважаю, що це гарна ідея.
А звичайно, гарна.
Все гаразд?
Усе добре. Я зараз вийду.
Гаразд.
Візьмеш ось цю інформацію, яка є про нашого нового Санту.
Знаєш відчуття, коли всі вважають, що знають, хто ти, а насправді ніхто не знає.
Ого.
Так, мабуть. Ого, а твоя борода горить, борода, борода горить.
Що? Що? Оу. О, знаєш що? Здається, мене кличе Джиммі. Вибач.